Зустрічайте новинку. Фідер, який змінює свою довжину. Довжина може бути триста шістдесят сантиметрів до чотириста десять сантиметрів. Показую. Відкручуємо ми тут і регулюється довжина. Тут є мітка триста дев'яносто сантиметрів. І оце він, виходить, на максимум буде. Якщо вам потрібна мінімальна довжина по цьому фідеру триста шістдесят. Отак поставили і все. Фідера карбонові. Тест таких фідерів буде до двохсот грамів. Реально класне рішення. Якщо вам потрібно ловити на невеликих дистанціях, ви виставляєте довжину триста шістдесят. Якщо потрібно перекинути Дніпро, то виставляєте довжину чотириста десять сантиметрів. Так, збираємо. Матеріал бланка у нас карбон. Марка карбона ай ем вісім. Це реально класні фідера. Ще дуже подобається, що в них оці от кільця раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість кілець ідуть тюльпан. Тобто ніяких не перехльостів не буде нічого. Ручка тут іде така, як прорезинена. Ковзати нічого не буде. Катушкотримач звичайний. Міцні надійні фідера. Як і всіх остальних, буде три вершинки в комплекті.